Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську по вулиці Паркова. Це у нас вхідні двері, гарні нові броньовані. Йдемо в кімнату. Гарна велика кімната, простора. Бачимо багато меблів. Велика світла кімната, приблизно сімнадцять квадратних метрів. Гарний вид з вікна. Прекрасна інфраструктура. Школи, садочки, поблизу річка, парк. Тут у нас така кладова. Це у нас прихожа, ванна, бойлер, який підігріває воду, пральна машина. Опалення тут централізоване, але є бойлер, який підігріває воду. Туалет. Бачимо добре збережені ремонти. Це у нас ще кімната. Тут власники робили перепланування цікаве. Бачимо, кімната з'єднана з лоджією. Тут у нас кухня. Квартира продається з усіма меблями та технікою. Холодильник, кухонні меблі. Там ще одна кладова для зберігання різних продуктів. Квартира площею сорок квадратних метрів. Гарна світла квартира, за деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.